Знову нагородження і знову Хаймарс. Українські оборонці продовжують точними ударами ліквідовувати окупантів на українській території. Цього разу два снаряди Хаймарса прилетіли на місце збору особового складу у Оленівці Донецької області. Російські ЗМІ пишуть, що під роздачу попав склад сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Нібито командування проводило шикування на честь нагородження окремих військових, які відзначилися на війні. Але привітало їх не командування, а сили оборони Хаймарсом. Зрадник Олег Царьов також написав про це шикування, але написав, увага, деталей не наводжу, щоб не радувати ворога. Тож не радіємо, але зловтішаємося і підраховуємо втрати противника. РосЗМІ пишуть про дев'ятнадцять загиблих, в тому числі і заступника командира бригади. А от сам командир Михайло Гудков відбувся пораненням, хоча, сподіваємось, це ненадовго. Окрім нього, затрьохсотили ще одинадцять окупантів. Про такі ж цифри втрат у російській армії попередньо говорять і в українському генштабі. Окупанти щонайменше втретє вже проводять такі нагородження із приємним закінченням для українців за трохи більше ніж тиждень. Раніше були також шикування на полігоні в Донецькій області та в Херсонській області. А як вам робота українських захисників? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.
Російський диктатор влаштував черговий великий, довгий і нудний сеанс брехні і пропаганди агресії. Путін виступив перед збіговиськом своїх служак, федеральним зібранням. Він знову збрехав, що війну в Україні спровокував Захід.
Запад спровоцировал конфликт на Украине, на Ближнем Востоке, в других регионах мира.
Та твердо заявив про намір продовжувати війну проти України. Як не дивно, назвав війну війною та прокоментував і останні дискусії наших союзників щодо відправки своїх військових в Україну. Звісно ж, вдався до гучних погроз.
Но мы помним судьбу, судьбу тех, кто направлял когда-то свои контингенты на территорию нашей страны. <clears throat> Но теперь последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичными.
Та про військовий контингент на території Російської Федерації мова не йшла. Дискусії точаться саме навколо питання відправки військових НАТО в Україну. І це чергова путінська маніпуляція. НАТО, вочевидь, дуже болісна тема для російського лідера, а за сумісництвом воєнного злочинця. Ну ніяк не відпускає, тому і бреше він про цей оборонний блок з особливим захопленням.
Так, наприклад, сказав, що Швецію та Фінляндію втягнули до НАТО. Хоча нагадаю, що обидві країни після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну за власної дуже наполегливої ініціативи у найшвидшому режимі приєдналися до НАТО. Раніше Путін відмахувався від цього факту, особливо в контексті того, що війною проти України він прагнув зупинити розширення НАТО, а натомість отримав зовсім інше. Аж ось тепер, через два роки, спромігся відреагувати, мовляв, Російська Федерація зміцнить війська на кордоні із Швецією та Фінляндією. Та на фоні всіх погроз Путін всупереч всякій логіці наполягає, що плани напасти на НАТО – це нібито маячня, бред.
Теперь вот без всякого смущения заявляют, что Россия якобы намеревается напасть на Европу. Ну просто мы же с вами понимаем, это несут бред просто какой-то. <clears throat>
А щоб ще більше підкреслити всю алогічність, додає, що при цьому Росія може вдарити у відповідь.
Они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, да знают об этом, сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. И что все они придумывают сейчас, чем пугают весь мир, что все это реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит уничтожением цивилизации.
Якщо повномасштабне вторгнення своїх військ на нашу землю він також вважає відповіддю, то усім в Європі, раптом комусь це ще не ясно, варто бути готовими до війни у будь-який момент. Цей виступ Путіна не обійшовся без ядерного шантажу, мовляв, стратегічні ядерні сили Р Ф у повній готовності.
В состоянии полной готовности к гарантированному применению находятся стратегические ядерные силы. То, что мы планировали в сфере вооружений, о чем я говорил в послании две тысячи восемнадцатого года, все сделано или завершается эта работа.
Насправді, готовність ядерних сил Російської Федерації під великим питанням. Військові аналітики відзначають, що десятки років ядерні комплекси не проходили необхідної профілактики. І ніхто не знає, як вони спрацюють і чи взагалі спрацюють, якщо кремлівський володар все ж таки натисне ту саму червону кнопку. Кремлівський клоун пройшовся і по внутрішніх питаннях Р Ф.
Як не дивно, прорахувався із підрахунку росіян, які живуть у злиднях. Каже, що за межею бідності живе тринадцять з половиною мільйонів громадян. І навіть ця кількість приголомшує, адже Путін мітить бути царем наддержави, а виходить, що тринадцять з половиною мільйонів людей, тобто фактична кількість людей, що може бути населенням окремої держави, живе у путінській Росії у нелюдських умовах, у боргах, не доїдає, не має що одягнути і чим заплатити за комуналку. Та насправді Путін применшує навіть офіційну російську статистику, адже його Росстат заявив про п'ятнадцять мільйонів злиденних росіян, що, вочевидь, теж може бути применшеним показником. Тож царьок насправді замість наддержави очолює країну злиднів. Та найбільше насмішив бункерний дід своєю філософією про російську еліту.
Но вы знаете, что слово «элита» во многом себя дискредитировало. Теми, кто, не имея никаких заслуг перед обществом, считает себя какой-то кастой с особыми правами и привилегиями, особенно имея в виду тех, которые в предыдущие годы э, набили карманы э, за счет всяких процессов в экономике девяностых годов. Вот они точно не элита. Повторю, подлинная, настоящая элита – это все, кто служит России.
Дивно чути від власника кількох найдорожчих яхт світу, багатьох палаців, маєтків і водночас від людини, що десятки років не мала стосунку до бізнесу, а лише до влади, слова про тих, хто накрав та нажився. Нагадаю, що економісти, політологи вважають Путіна найбагатшою людиною в Росії і однією з найбагатших у світі. От тільки гроші Путін зберігає особливим чином, розпихавши їх по своїх кишенькових багатіях. Ну а ті, кого Путін на фоні багатіїв називає елітою, взагалі не витримують жодної критики. Видання «Важної історії» зібрало новини за останній тиждень лютого за участі саме цієї еліти, ветеранів путінської війни. Так от, кілька окупантів, прийшовши додому, засвітилися у зґвалтуваннях дітей, у крадіжках, у побиттях. І це буквально повідомлення останніх днів. Та, вочевидь, це цілком логічно, адже який лідер, така і еліта.
В одній з бригад тероборони Києва привласнили військову форму на мільйони гривень. Так у столиці викрили злочинну схему, де військовослужбовці привласнювали та продавали майно бригади територіальної оборони столиці. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. За даними правоохоронців, до злочинної групи входили військовослужбовці та цивільні. Перші списували військове майно, а інші займались його продажем.
Організатором схеми був цивільний чоловік, який мав вплив на окремих військовослужбовців. Завдяки їм із частини викрадали бронежилети, шоломи, комплекти одягу, взуття. Це майно вивозили на імпровізований склад у столичному гаражі. У Державному бюро розслідувань зазначають, що речей вкрали щонайменше на три мільйони шістсот тисяч гривень. Точну суму з'ясують після проведення слідчих дій та експертиз. Під час обшуків знайшли значні запаси викраденого, які хотіли реалізувати через інтернет-майданчики. Для цього вони зрізали бирки з продукції з позначкою, що майно належить зе ес у та не призначене для продажу. В повідомленні Державного бюро розслідувань йдеться, що організатора та двох осіб, один з яких військовослужбовець, затримали під час продажу військового майна на суму понад два мільйони гривень зі знижкою у майже п'ятдесят відсотків. Нині їм повідомили про підозру і їм загрожує покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні» та залишайте свої вподобайки під нашими відео. Для нас це дуже важливо.
У Франції знову заговорили про відправку солдатів в Україну. Прем'єр-міністр країни Габріель Атталь на слуханнях у Сенаті розповів, для чого військовослужбовців можуть відправити в Україну. Він виключив участь солдатів Франції у боях безпосередньо на лінії фронту.
Коли ми говоримо про французьких солдатів, ми абсолютно точно можемо говорити про солдатів, які проходять навчання, оборону наземних військ або захист певної кількості кордонів.
За словами Атталя, ніхто з представників французької влади не може змиритися з перспективою перемоги Росії в Україні, особливо у світлі того, що позиція Москви стала жорстокішою щодо Парижа.
Реальність така, що Росія є прямою і безпосередньою загрозою Франції у всіх відносинах.
При цьому він зазначив, що Париж поки що не має конкретних планів щодо відправки військових до України. За його словами, президент Франції, говорячи про це у понеділок, двадцять шостого лютого, лише припустився такої можливості. Відразу після цього з'явилася реакція багатьох європейських лідерів. Деякі почали запевняти, що не допомагатимуть Україні військам, деякі навпаки. Наприклад, Нідерланди, Естонія та Литва підтримали позицію Макрона щодо того, щоб не виключити варіант надсилання західних військ в Україну. У цих заявах знову ж таки йдеться про військових, які б мали допомагати з тренуваннями та налагодженнями різних процесів, а не воювати на фронті. Велика ж Британія поки заявила, що не планує широкомасштабного розгортання військ в Україні. Зазначила, що має в Україні невелику кількість персоналу, який підтримує Зе Ес У. Ймовірно, йдеться саме про тренування, кібербезпеку тощо.
Ну а в Росії тим часом уже почали погрожувати Франції. В мережах ширяться відео, на якому росіяни запускають ракети, на фоні грає французька музика. Все, як завжди, в стилі Росії. Погрози та залякування. Більше ж вони ні на що не здатні. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.
В окупантів сьогодні день палаючих літаків і кораблів. Сьогодні три літаки Су тридцять чотири були знищені З С У. Командувач повітряних сил Микола Олещук розповів, що, схоже, після попередніх невдач з авіацією до окупантів ніяк не доходить і ніяких висновків російські пілоти не роблять.
Противник і поніс такі втрати, на що постійно каже командувач повітряних сил генерал-лейтенант Олещук, в притаманній для нього манері на телеграмі, що нехай щастить, ну, тільки іншими словами.
двадцять третього лютого у повітряних силах Збройних сил України повідомили про збиття російського літака далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Перший такий літак було збито над акваторією Азовського моря у січні цього року. Після збиття А п'ятдесят російські літаки ні ногою в Азовському морі. Окрім літакопаду, в Росії ще й палають кораблі. У Санкт-Петербурзі намагалися загасити пожежу на криголомі «Єрмак», що виникла ніби через невдалі зварювальні роботи. В Росії вже заявили, що це судно мали утилізувати. Займання на першій палубі локалізували на двадцяти квадратних метрах, на другій триває гасіння. У вогні тридцять п'ять квадратних метрів. Зазначається, що дев'ятеро людей зійшли з судна ще до прибуття пожежників, ніхто не постраждав. Російському Ем Ен Ес заявили, що повідомлення про спалах судна надійшло близько одинадцятої тридцять. При цьому у відомстві розповіли, що спочатку надійшла заявка про те, що нібито горить будівельне сміття. Та й що говорити, адже дійсно горіло сміття. Також в акваторії Азовського моря зафіксовано пожежу на одному із катерів берегової охорони прикордонної служби Еф Ес Бе Ер Еф. Вогонь охопив ходову рубку судна. Ворог поніс втрати у кількості п'ятьох окупантів.
Смертельні дні в Т Ц К. В Бучачі на Тернопільщині люди вийшли на протест через смерть чоловіка, якого забрали до центру комплектування.
Всі люди збираються, всі.
Поліцейські повідомили, що у четвер, двадцять дев'ятого лютого, близько сьомої години ранку до співробітників відділення поліції номер два міста Бучач надійшло повідомлення від чергового лікаря про те, що у лікувальному закладі раптово помер сорокадев'ятирічний житель Чортківського району.
Згодом правоохоронці заявили, що за попередніми даними медики діагностували у померлого напад судом, в анамнезі пацієнта була епілепсія. Розлючений натовп зібрався біля міської ради з вимогою поспілкуватися з мером і військовим комісаром. До людей вийшов заступник мера, а трохи згодом з'явився і сам комісар. Правда, відповіді люди так і не отримали.
І говорять тут по-російськи.
Натомість сестра військовозобов'язаного повідомила, що хворого на епілепсію чоловіка тримали кілька днів Т Ц К, навіть не поцікавившись, який в нього діагноз. Під час огляду тіла померлого видимих тілесних ушкоджень та слідів насильницької смерті не було виявлено, запевняють у поліції. Однак у місцевих інша думка. Вони кажуть, що у померлого були поламані ребра, щелепа та синці під очима. Як вам такі новини? Свої думки напишіть в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас.